Минуло декілька днів з того часу, як з'явилися в мережі відео про знущання з дівчинки в Білій Церкві. Вже навіть з'явилися перші підозри для учасників. Нагадую, що кримінальна відповідальність в Україні настає з чотирнадцяти років. Було багато новин, що нічого цим діткам не буде, тому що буде їм лише штраф, то насправді вони понесуть серйозне покарання. Якщо не помиляюся, санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років реального терміну. Тому вони отримують точно по заслугам. Декілька там було е, дівчат, здається, ровесниць, то там будуть відповідати батьки за їх поведінку. Але от старші, там п'ятнадцять-шістнадцять років, понесуть реальні, реальне покарання. Але проблема, як на мене, набагато глибше, тому що в умовах того, що відбувається у нас в країні, в умовах війни, існує велика кількість інформації, відео, фото, знущань, в тому числі над українськими військовополоненими. Телеграм прям переповнений різними цими відео з вбивствами, з побиттями і тому подібним. Але ну, я просто, наскільки бачу, ніхто там навіть в масових, в масових каналах не доносить інформацію про те, що це все відбувається в умовах війни. Війна це, ну, вона сповнена жорстокості, і як би це там страшно не звучало, на війні це плюс-мінус є нормою, ця поведінка. А в мирному житті ні в якому разі не можна робити цих речей. От. Тому батьки, школа, можливо, якісь там офіцери від правоохоронних органів, які займаються взаємодією з дітьми, мають доносити цю інформацію, що існують воєнні злочини, які відбуваються в умовах війни. Ні в якому разі в мирне життя їх не можна переносити, тому що це зовсім інші світи. Допоки все є так, як воно є, то я думаю, що це далеко не останній випадок такої жорстокості. І скільки їх ще є, які не потрапили на відео, думаю, велика кількість. Так що це загальна наша спільна проблема, а не проблема е, купки дітей в Білій Церкві.